Ось виноградик мій любимий, а біля нього що росте таке жовте? Як же ж я їх не люблю. Я їм роблю таку ножичком. Раз. І відерце сюди з корінчиком, з землею. І зараз покажу, що я з ними роблю далі. Ось я навирізав цієї молочайки. Кульбаби в нас говорять. І що я з нею буду робити? Буду робити мохіто. Вітаю, друзі! Слава Україні, слава її мужнім захисникам. Покажу, що я роблю. Броділовку трав'яну називають. Ось така ось бочечка двохсотлітрова. Вона в мене вже заправлена, десь приблизно тиждень стоїть. І сюди я в цю бочку дав два відра курячого посліду і ось різної травички. Ну, в основному це молочайка, кропива, лопухи добре давати. І співвідношенні, щоб було приблизно майже половина, ну десь третина оцеї травички всякої, а дві третіх вода і курячий цей послід. І це дуже хороше добриво, азотне. Більшість азоту. Тут багато всяких елементів є, але в основному азот. І ось ця броділовка буде настоюватись в мене приблизно сім-десять днів. Приблизно. Періодично я її буду помішувати. Вона буде в мене накрита, щоб азот не тікав. Накриваю. Тут в мене є така щільна плівка чорна. Ось нею накрию і буду її використовувати. Значить, дивіться, що, що це є. Я на протязі багатьох останніх років я різних блогерів дивився, різні рекомендації по використанню тієї броділовки.
є. Я собі занотовував різні рецепти, але дійшов висновку, що краще робити от по такому методу, як я роблю. Курячий послід, ну або коров'ячий, кінський, хто який може достати, хоча б відерця два. І от трав'яні ці всі рештки. Найкраще це з корінням. Ну, можна просто траву скошену давати. Ну, з корінчиками, з землею, там є ті всі мікроорганізми, бактерії, які все це будуть переробляти, і воно вам дуже ефективно буде працювати для рослин. Це не тільки для винограду. Це в мене дружина використовує його, от в неї тепличка, помідори там, перчики, городина різна. І вона їх підживлює ось цим розчином. Ось він, відра вже стоїть набрана. Ну, є один мінус великий. Мінус — це запах. Запах тут, звісно, таке мохіто, така Шанель номер п'ять, що то прямо капець. Якщо десь бризги вам попадуть на одежу чи на руки, то довго приходиться відмивати. Аромат від вас буде стояти такий, що люди будуть від вас шарахатися. В процесі, коли відбираю потрошки по кілька відер, можна того трав'яного настою додати, там прополка йде на городі, і бажано з корінчиками, і все це додати. Но дуже довго його тримати теж не вартує. Нею можна користуватися тією броділкою десь приблизно до середини літа. А далі вже не, не вартує її використовувати, тому що в ній є багато азоту. І також я колись, не пам'ятаю вже в кого, була така рекомендація, що можна сюди додати суперфосфату. Прямо сюди в цю броділовку кинути там кілограм чи два суперфосфату. І буде це вже як комплексне добриво разом з фосфором. Ось таке добриво. Мохіто або Шанель номер п'ять. Всім бажаю миру, добра, перемоги нам усім. Все буде Україна. Бувайте!